Фрегат «Гетьман Сагайдачний» і корабель розмагнічування «Балта» взяли участь у спільних українсько-турецьких тренуваннях.
Дві різні країни, дві різні взагалі структури. В цілому завдання лише одне. <laughs> От, у кожної країни це захист і безпека її кордонів.
Вийшовши з практичної гавані та залишивши за кормою одеський маяк, кораблі В М С взяли курс на протоку Босфор. Перехід до Туреччини тривав близько семи годин. За цей час екіпажі кораблів провели низку навчань і тренувань.
Була організована універсальна оборона корабля, проводились вправи з відновлення зв'язку в умовах активних та пасивних перешкод, проводились висвітлення надводної, повітряної та підводної обстановки.
На Сагайдачному чергова навчальна тривога. До фрегату наближається вертоліт морської авіаційної бригади. Моряки фрегату за лічені хвилини у відповідній амуніції і захисних пожежних костюмах збираються на вертолітному майданчику. Команда готова приймати вертоліт.
Відпрацювання завдань корабельним вертольотом на кораблі формуються спеціальні команди, які забезпечують безпечний зліт та посадку корабельного вертольоту. Команди формуються пожежна команда, яка складається з аварійної партії, команда водолазів, яка також забезпечує безпечні польоти вертольота, команда, команда обслуговування вертолітного обладнання, яка надає всі види допомоги вертольоту, швартує при посадці, заправляє його пальним.
Жоден похід чи навчання Сагайдачного тепер не проходять без гелікоптера на борту. Використовуючи різні модифікації палубних вертольотів Ка двадцять сім, морські авіатори виконують зліт посадки як вдень, так і вночі. Такі вертольоти взаємодіють із кораблями як у звичайних, так і в ускладнених метеоумовах.
В кораблі перебувало шість осіб льотного складу. Вони потребують постійних відпрацювань завдань на вертольоті, тому що у нас єдиний корабель в Україні, на якому взагалі може сідати вертоліт.
Не менш інтенсивною була і бойова підготовка екіпажу Сагайдачного. Моряки виконали низку корабельних навчань, а також завдання в рамках операції «Чорноморська гармонія». Вечір швидко змінює день. Морські авіатори завершують тренування та залишають борт фрегату. Пізно ввечері Сагайдачний та Балта підійшли до протоки Босфор і стали на якірну зупинку. Вільному від вахт екіпажу дозволено відпочивати.
Плавання протоки Босфор є складним в навігаційному відношенні. Це є районом інтенсивного судноплавства. Місце корабля потрібно визначати постійно, проводити навігаційні розрахунки.
Вранці наступного дня загін кораблів розпочав прохід протоки. Першим до Босфору увійшов флагман Національного флоту, далі судно розмагнічування «Балта».
Якби не чіткі дії особового складу розрахунку по проходженню вузини, прохід протокою був би неможливий.
У Босфор та до Мармурового моря українські кораблі супроводжували катери турецької морської охорони, аж доки на обрії не з'явився турецький фрегат.
Українсько-турецькі тренування в Мармуровому морі пройшли інтенсивно та злагоджено. Павло Парфенюк, Олександр Візгін, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.